У даному відео розглянемо, як у ПРРО СОТА Каса додати власний необхідний засіб оплати відповідно до потреб підприємства. У ПРРО СОТА Каса вибір і додавання засобів оплати здійснюється безпосередньо під час формування чеку. Сформуємо чек продажу. Форму оплати обираємо безготівкова оплата. У полі «Форма» одразу з'являється значення «безготівкова». За замовчуванням система пропонує засіб оплати «Картка», а надалі автоматично підтягує останній використаний варіант. Щоб змінити його, потрібно натиснути плюсик. Відкривається персональний довідник, у якому можна обрати потрібний засіб оплати. Вибраний запис автоматично підставляється у поле «Засіб оплати» у чеку. У довіднику засоби оплати можна додавати, редагувати або видаляти. Для створення власного засобу оплати потрібно натиснути «Додати». Вводимо необхідне значення, наприклад, там пром. Пром оплата. Та зберігаємо його. Якщо встановити позначку «Оплата через термінал», то програма перед реєстрацією чеку відправлятиме запит на підключений платіжний термінал. Окей. Також можна скористатися готовим переліком засобів оплати, наданим розробником. Для цього у полі найменування обираєте потрібний варіант, там OLX, Paylink чи те, що вам необхідно, і підтверджуєте кнопкою ОК. Ну, наприклад, оберемо той, що ми створили. Окей. Фіскалізувати чек. І бачимо, у нас в чеку числиться засіб оплати промоплата. Завдяки такій функції можна сформувати свій індивідуальний перелік засобів оплати, зробити роботу касира більш простою та забезпечити клієнтам вибір зручного способу розрахунку.